Вітаю вас, учні, на 15-му уроці інформатики для 3 класу. Тема уроку – редагування тексту. Сьогодні на уроці ви з'ясуєте, що таке редагування тексту, дізнаєтесь про види помилок у тексті, навчитеся виправляти помилки в тексті. Під час виконання завдання дотримуйтесь правил роботи з комп'ютером. Під час ведення тексту ми можемо припускатися помилок. Процес виправлення помилок, внесення змін до тексту називають редагуванням тексту. Символ, який міститься перед курсором, можна видалити клавішу Backspace, а символ, який міститься після курсору, можна видалити клавішею Delete. Розглянемо деякі способи виправлення помилок. Установи курсор після зайвого символу. Далі натисни на клавішу Backspace, щоб видалити символ, який знаходиться ліворуч від курсору. Або можна використати інший спосіб. Установи курсор перед зайвим символом та потім натисни на клавішу Delete, щоб видалити символ, який знаходиться уже праворуч від курсору. Також можна вставляти пропущені символи. Для цього установи курсор на місці пропущеного символу і далі натисни клавішу з цим символом. Давай прочитаємо текст, чи всіх правил ведення тексту дотримано. Спробуємо пояснити, як виправити помилки. Хто з вас подорожував Україною? В першому рядку пропущено пропуск. Ми його вставляємо. Де побував, що цікавого дізнався. Між першим та другим реченням також пропущено пропуск. В Україні більш ніж 1000 міст. В даному реченні також пропущений пропуск між словом «ніж» та «тисяча». Одне з них – Чернігів. Ми знаємо з правил ведення тексту, що пропуски вставляються перед тире та після тире. Його багато хто вважає містом-музеєм. В даному випадку пропуски ніякі не вставляються. Через це місто, що на березі Десни, колись проходив шлях із варягів у греки. Після відкритої лапки ми також пропуск не ставимо, тому в даному випадку ми його видаляємо. Як ти знаєш, текст зазвичай поділяється на абзаци. Під час роботи з текстовим документом на комп'ютері абзаци відокремлюються за допомогою клавіші Enter або об'єднуються за допомогою клавіші Delete і Backspace. Розглянемо такий приклад. Потрібно розділити один абзац на два. Це можна зробити за таким алгоритмом. По-перше, нам потрібно встановити текстовий курсор у місце розділення тексту, тобто між комою та словом «хто». Далі натискаємо на клавішу Enter та перевіряємо отриманий результат.
Щоб об'єднати два абзаци в один, використовують клавішу Delete або Backspace. Якщо ми хочемо об'єднати декілька абзаців в один, нам потрібно, перше, або встановити курсор в кінці абзацу та натиснути на клавішу Delete. Або другий варіант – встановити курсор на початку абзацу та натиснути клавішу Backspace. Під час опрацювання тексту останню дію можна скасувати кнопкою «Скасувати» на панелі швидкого доступу. Або повернути виправлення можна за допомогою кнопки «Повторити». Відкрити текстовий документ можна за таким алгоритмом. Спочатку потрібно відкрити вкладку «Файл». Далі обрати в меню команду «Відкрити». Обрати вказівку «Огляд». У вікні відкриття документа обрати потрібну папку. У робочій області вікна обрати потрібний файл та клацнути кнопку «Відкрити». А чи знаєте ви, скільки слів в українській мові? Найбільший із виданих на сьогодні тлумачний словник фіксує 250 тисяч слів. Але, звичайно, жоден словник не може охопити все словесне багатство нашої рідної мови. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Як ти розумієш, що таке редагування тексту? Яких помилок найчастіше припускається під час введення тексту і як їх виправити? Як створити новий абзац? Як об'єднати абзаци? За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 57. Потрібно запустити текстовий редактор, відкрити файл, із яким ми працювали на минулому уроці, відредагувати текст у файлі згідно з поданим текстом. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. В зразку нам указано, що потрібно видалити слово «смаки». Встановлюємо курсор після даного слова та за допомогою клавіші Backspace видаляємо дане слово. Поринути у світ минулого, пізнати культурні традиції нашого народу допомагають такі свята, тобто в даному випадку нам потрібно ставити слово «такі» та перерахувати дані свята. Це Різдво, Великдень, Івана Купала, Та Святого Миколая. Дякую за увагу. До наступного уроку.